Прогноз погоди на 3 дні. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 21 по 23 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, де осінь подарує нам справжнє тропічне прощання з температурою до +21 градуса, ставши неймовірним температурним рекордом. А ще ми розкриємо, коли і в яких областях настане справжнє біле пришестя з утворенням снігового покриву та хуртовинами. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та поради, як підготуватися до цієї зміни. Ці 3 дні з 21 по 23 листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну та небезпечну погоду з різким переходом до зими на заході. У західних областях очікується погіршення погодних умов, дощі з переходом у сніг з утворенням снігового покриву, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. В Карпатах та на Закарпатті пориви вітру 15-20 метрів на секунду та хуртовини. Нарешті території, крім південного сходу, пройдуть дощі, а у неділю на півночі країни з мокрим снігом. Будьте уважні, сьогодні вночі та вранці в Україні, крім півдня, очікується туман. Температура сьогодні, 21 листопада, у західних областях від +1 до +7 градусів тепла. Нарешті території вночі від +4 до +11 градусів тепла. У північних та Вінницькій областях від +1 до +6 градусів тепла. Вдень від +13 до +19 градусів тепла, а у Криму до +21 градуса. Температура на вихідні 22 та 23 листопада. У західних областях очікується різке зниження до 0, мінус 6 градусів морозу 23 листопада. Нарешті території вночі від +4 до +11 градусів тепла, а 23 листопада від +4 до мінус 1 градуса морозу. Вдень від +1 до +7 градусів тепла. Вітер Буде південно-східний та східний 7-12 метрів на секунду. Завтра вітер змінить напрямок на північний, що принесе похолодання. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 21 по 23 листопада північ відчує теплі дощі та нічні морози. Сьогодні дощі вдень, вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла, вдень від 5 до 10 градусів тепла. У неділю дощі з мокрим снігом, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу морозу, вдень від плюс 1 до плюс 7 градусів тепла. Вранці сьогодні туман. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу. Нічна температура від плюс 4 до плюс 11 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сьогодні покажуть до плюс 19 градусів, у Криму до плюс 21 градуса. Усі 3 дні дощі, але з неймовірно високими температурами. Південь дарує нам оксамитове тепло. Далі захід України. Захід зіткнеться з зимовим штормом, мокрим снігом та ожеледицею. Сьогодні дощі з переходом у сніг, пориви вітру. Температура сьогодні від плюс 1 до плюс 7 градусів тепла. У неділю очікується різке зниження до нуля мінус 6 градусів морозу. Усі 3 дні мокрий сніг, ожеледиця та утворення снігового покриву. Будьте максимально обережні. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло та вологу. Нічна температура від плюс 4 до плюс 11 градусів тепла, денна температура до плюс 19 градусів. Сьогодні та завтра дощі. У неділю без опадів, але з туманом вранці. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають теплий дощ та поступове похолодання. Сьогодні дощі вдень, вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла, вдень від 5 до 10 градусів тепла, у неділю дощі з мокрим снігом.
Київ. Ніч плюс 5 градусів, день плюс 9 градусів. Хмарно, дощі вдень, туман вранці. Вітер південний 8 метрів на секунду. Київ зустрічає п'ятницю вологою погодою, що створює затишну атмосферу, готуючись до перших ознак зими у неділю. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну надзвичайно контраст між зимовим штормом на заході та майже літнім теплом на півдні. Головний погодний фактор – це мокрий сніг, ожеледиця та хуртовини на заході та температурний рекорд на півдні. Рекомендуємо бути максимально обережними на дорогах у західних областях. І от розкриваємо секрет. Тропічне прощання з температурою до плюс 21 градуса дарує нам Крим та південь України, що є неймовірним рекордом для кінця листопада. Це і є наш оазис тепла, а біле пришестя з утворенням снігового покриву, хуртовинами та ожеледицею очікується сьогодні і на вихідні у західних областях, сигналізуючи про різке настання зими.